Прийомний син барона був баран, що набирався лоску при лакузах. Альковний кіт, кадрильний ветеран, типовий фат в обтягнутих рейтузах. Ну, що він міг сказати? Комплімент, посмакувати пошлий анекдотик, продутись в карти, вибрати момент і спромогтися на двозначний дотип. Страшна душа, як озеро Лохнес, не вписана в безсмертну партитуру. І хто б він був без Пушкіна, Дантес? А так він теж ввійшов в літературу.